90-річна бабця Зоя втомилась вибирати воду з підлоги. Літня жінка зі сльозами на очах прибирає нечистоти, що повертаються з каналізації. Каже, цього разу потік води застав її вранці, хоча це повторюється вже не вперше.
Я проснулась здесь, и прямо здесь вода, и в коридоре, и здесь, и в ванне, а с унитаза льется на пол. Через каких-то 10-15 дней все время заливает.
35 відер води з ванної кімнати та коридору винесла Ірина Дюкарева, що живе по сусідству. Її помешкання теж регулярно затоплює. Жінка розповідає, у неділю викликала комунальників, але наступного дня усе повторилось.
Мені здається, що треба тут робити ревізію головних цих магістральних труб. Бо в домі була тріщина і труби пішли наперекосяк.
Втім, комунальники, які вже не вперше прибули до цього будинку на виклик, причину незручностей вбачають в іншому. Впевнені, усе через те, що люди кидають в унітаз різний непотріб, забиваючи тим самим труби.
А то, що кожен день винімаємо отаке от, то памперси, то, вибачте, женські принадлежності. А це вон банку яблук. Це нормально?
Цього разу засмічення у трубі працівники ЖКП ліквідували. Але, за її словами, подібні випадки у місті не рідкість. Тому комунальники звертаються до рівнян з повагою ставитись до своїх сусідів з перших поверхів. Адже у подібних випадках саме ці люди стають безневинними жертвами чужого недбальства. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».